Слава Ісусу Христу! Частиною розповіді про страсті Ісуса є суд Пилата. Ця розповідь поміщена в Євангелії від Йоана з 18 глави 28 вірша до 19 глави 6 вірша. Часто суд Пилата називають судом над Пилатом. Я впродовж кількох останніх днів думав, як говорити про цю сцену, тому що весь цей матеріал є розміщений в таких сімох частинах, сімох сценах. І він має дуже цікавий ритм, тому що цей ритм є обумовлений виходом Пилата назовні до людей і приходом всередину до преторії, властиво там, де було його офіційне місце, в якому він перебував як представник Риму. І я подивився, що тут є, властиво, тих сім текстів, сім частин, вони досить цікаво укладені. І в мене така була якась внутрішня боротьба, чи пояснювати кожен текст окремо, тому що кожен текст, по суті, підсумовує дуже багато важливих речей для розуміння особи Христа, для розуміння Його місії, для розуміння того, чому Його навчання було не сприйняте. Я зрозумів, що це займе дуже багато часу, тому сьогодні скажу хіба про кілька таких ключів, як читати тих сім частин суду над Ісусом, які в кінцевому результаті вийшли судом над Пилатом. І просто зачитаю ті тексти для тих, хто, напевно, не знайде часу для того, щоб їх самому перечитувати. Отже, як я вже згадав, чергування подій всередині і назовні преторії підкреслює нерішучість Пилата. Тому що, з одного боку, він розумів, що Ісус є невинний, з другого боку, він боявся втратити свою посаду, якщо він стане так відверто на сторону Ісуса. Хоч Пилат був представником римської окупаційної влади і мав необмежену владу на цій території, він в якійсь мірі мусив рахуватися з місцевим населенням, оскільки так часто ставалося, що якщо якийсь правитель не міг з місцевими елітами знайти спільної мови, часто йшли скарги на нього до Риму, і таку людину забирали. Що врешті сталося з Пилатом у 37 році нашої християнської ери. Ми не знаємо, звідки був Пилат. Є різні теорії, хтось каже, що він походив з Шотландії, сучасної території Шотландії, хтось каже, що він був просто звичайним вояком, який дослужився аж до того, щоб бути представником імператора в тій частині світу. Ця друга версія є більш правдоподібна. Але що є дуже важливо, що в постаті Пилата можна побачити дуже багатьох людей, які завжди стоять перед вибором піти за своїм сумлінням чи поводитися кон'юнктурно, зберігаючи свою посаду, рятуючи свою шкіру. Отже, це є вічне питання. Тому я зараз тут перед тим, як зачитаю всіх тих сім сцен, хочу сказати тільки ще одну річ, що це проблема не тільки одного Пилата. Як ми дивимося в Євангелії від Йоанна, Євангелист Йоанн 12 главі 42 по 43 вірш каже також про подібну слабодухість фарисеїв. Каже Йоанн, чимало увірували в нього, тобто в Ісуса, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дужче вони любили, ніж славу Божу. Отже, перед подібним вибором стати по стороні правди, чи просто якось зберегти, навіть хитке, але якесь своє статус-кво, стоїть кожна людина. І нехай оці тексти, про які я зараз буду говорити, зачитуючи їх, дадуть для нас нагоду, щоб ми могли спитати себе, яке наше відношення до правди, як ми поводимося в подібних ситуаціях, в якій опинився Пилат, якого я, очевидно, не оправдую. Бо, як я вже сказав, цей весь наратив представляє, по суті, суд над Пилатом, а не суд Пилата. Але хочу, щоб ми розуміли, що це не є така дуже простенька історія, в якій ми просто можемо також засудити цього Пилата, забуваючи, що дуже часто ми подібні до нього. Отже, перша сцена відбувається назовні. Тобто є представники єврейських еліт тогочасних Ізраїлю, еліт Ізраїлю, релігійних еліт, приводять Ісуса до римської преторії, яке було місцем перебування римського представника, яким був Пилат, і не входять в преторію, бо для них це означало, що вони могли осквернитися, а треба було швидко святкувати на другий день, чи властиво в цей день приготовляли, як каже Іоанн, свято, приготовляли Пасху. І вони не могли осквернитися і не хотіли, щоб зайти до дому язичника. Що цікаво, вони заводять Ісуса до нього, бо знають, що він вже за їхніми правилами може бути осквернений, тому що вони вже, так говорячи простою мовою, його списали.
І сцена починається з того, що з 29 по 32 вірш 18 глави якраз вони представляють перед Пилатом вимогу розп'яття, коли він виходить назовні з преторії до представників релігійних еліт Ізраїлю. Вийшов тоді до них Пилат і промовив: «Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка?» А ті йому кричать у відповідь: «Якби не був з нього злочинець, не передали б ми його тобі». Тож каже їм Пилат: «То беріть його собі його ви і судіть за вашим законом». Юдеї ж йому: «Не дозволено нам нікого вбивати», щоб здійснилося слово Ісуса, що сказав, вказуючи, якою смертю має вмерти. Отже, тут є суд над Ісусом відповідно до юдейських законів, але які, як вони хочуть, щоб він відбувся згідно римського права, оскільки вони не мали права вже смертної кари, відколи римляни окупували землю Ізраїля. І вони просто вимагали від Пилата, щоб він це зробив. Тоді є наступна сцена, яка відбувається всередині преторії. Це є розповідь з 18 главі з 33 по 38 вірш, першу його половину. Тут йдеться про царство, основна тема – це є царство Христа. І увійшов Пилат знову у преторії, закликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус же у відповідь: «Кажеш ж те від себе, а чи інші про мене так тобі оповіли?» «Хіба ж я юдей?» – озвався Пилат. «Народ твій і первосвященники передали мені тебе. Що ти таке зробив?» «Царство моє не від світу цього», – відрік Ісус. «Було б моє царство від цього світу, то моя сторожа була б воювала, щоб мене не видали юдеям. Але не звідтіля моє царство». «То ти цар», – мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: «Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій». «Що таке істина?» – озвався Пилат до нього. Отже, що є найважливіше у цій розповіді? Що Пилат зустрічається з реальністю, з феноменом, який просто для нього є абсолютно незрозумілий, як зрештою не був зрозумілий для багатьох сучасників Ісуса. Вони думали, що Ісус є просто якийсь політичний заколотник. А Він являє ту реальність, яка просто для них незбагненна. Він говорить про Боже Царство, яке приходить у цей світ в Його особі. І до чого Пилат абсолютно не готовий. Він не готовий мислити іншими категоріями. Він мислить дуже прагматично. Він думає про дуже практичні речі, і в нього світ є чорно-білий. І коли тут мова йде про якісь інші сфери, про духовні речі, він просто абсолютно не готовий говорити про ці теми. Скажімо, коли Ісус говорить про істину, яка завжди є Божим даром, Євангелист Іоанн показує, що це є дар Ісуса для нас насамперед, в якому ми пізнаємо істину, то Пилат просто навіть не знає, про що тут йдеться і що з тим робити.
Відтак починається третя сцена, це 18 глава з 38 вірша, з другої половини до 40 вірша. І Пилат знову виходить назовні, де він говорить просто про невинуватість Ісуса. Очевидно, як справжній римлянин він шукає причини, щоби його засудити, так? Але він її не знаходить і мусить про це відверто сказати. І сказавши те, тобто про що є істина, вийшов знов до юдеїв і каже до них: «Жадної провини не знаходжу я на ньому. Є у вас, однак, звичай, щоб на Пасху відпустив я вам одного. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив? Ні, не його, знову закричали ті, але Варавву. А був же Варава розбійник. Ім'я Варава означає син отця. І він справді був політичним заколотником. Так тоді називали, таких людей тоді називали розбійниками. Ісус, який жодним чином не хотів якийсь будь-який політичний спосіб, силовий спосіб, військовий спосіб встановлювати Боже Царство, є натомість звинувачений в тому, чого він насправді не робив. Звинувачений в багатьох гріхах, які йому почали приписувати, до яких він мав відношення. Отже, невинний Ісус засуджується заради замість винного Варави, сина Отця, який є уособленням кожного з нас. Бо ми, будучи дітьми Отця, також відійшли від Нього, стали тими бунтівниками. І тепер Син Небесного Отця стає одним із нас і бере на себе засудження, те, яке властиво стосувалося не Його, але кожного з нас. І після цього оця четверта сцена, це відбувається знову всередині. Пилат, коли чує, що вони не хочуть визнати Ісуса невинним, заходить всередину. І це є четверта сцена, яка є кульмінацією цілої тої довгої розповіді, бо це є коронування царя. І це є 19 глава з 1 по 3 вірш текст. «Забрав тоді Пилат Ісуса та й звелів його бичувати. А вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову, що й зодягли його у багряницю, і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його в обличчя. Отже, оця четверта сцена є кульмінацією усієї розповіді. Бо, властиво, той, хто є альфа і омега, початок і кінець, цар Вселенної, стоїть безсилий добровільно перед своїм збунтованим творінням і, очевидно, не дає себе звести в той спосіб, щоб зреагувати у спосіб насильницький, злий, припинити це все. Він реагує з любов'ю, що є абсолютно незрозуміло для всіх тих людей, які витворяють з ним страшні речі. Після цього є п'ята сцена, яка знову відбувається Назовні, і ця сцена знов є демонстрацією невинності Ісуса. Отже, це вірші 19 глави з 4 по 8. Знов вийшов Пилат на двір, до них промовляє: «Ото виводжу вам його, щоб ви знали, що я жадної провини на ньому не знаходжу». І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці, і сказав їм Пилат: «Ось чоловік». Та скоро побачили його первосвященники та слуги, закричали: «Розіпни, розіпни його!» Каже Пилат їм: «Беріть його і ви розіпніть, я бо жадної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Отже, тут є дуже багато тем в цьому короткому уривку, але найважливіше є те, що Ісус є невинним. І Пилат це дуже чітко і гостро заявляє, навіть настійно. І сам, очевидно, не розуміючи до кінця, просто каже про Ісуса: «Оце людина». І для євангелиста Йоана це є дуже важливе твердження, тому що на початку він каже, що Слово стало плоттю, оселилося між нами, тобто Бог став людиною. І життя Ісуса, слова Ісуса показують нам, що означає бути людиною, якою повинна бути справжня людина. І парадоксальним чином на суді, по суті, яким людство судить Христа, це визнає Пилат, тим самим засуджуючи себе. Бо хоч він і бачить, що Ісус є невинним, пізніше він, очевидно, здасть свої позиції. Також той факт, що юдеї кричать, що він зробив себе сином Божим, насправді десь є певною іронією, бо він був сином Божим, він не зробив себе сином Божим, він був сином Божим, але ніхто не хотів цього, очевидно, визнавати. Відтак, стривожений Пилат, щоб якось себе вигороджувати, починає знову розмову з Ісусом, і це відбувається всередині, вже в преторії, це вірші з 9 по 12, 19 глави. І тут, властиво, центральною темою є влада Пилата. Повернувся ще раз Пилат у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус відповіді. «Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат, чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, як би його відпустити. Але юдеї кричали: «Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві спротивляється».
Отже, Пилат був представником найвищої на той час влади у світі. Він дуже добре усвідомлював невинність Ісуса, і його сумління йому це постійно підказувало, він робив різні спроби. Але коли пішла мова про владу, коли мова пішла про втрату його статус-кво через те, що його могли звинувачувати перед його шефом, перед кесарем, очевидно, тут він зрозумів, що краще рятувати свою посаду, а не життя іншої людини. І в кінці є сьома сцена назовні, яка є описом вимоги розп'яття Ісуса, і ця сцена є з 13 вірша по 16, 19 глави. Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння на місце, яке має назву Літостротон, по-єврейському Гавата, а був той день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв Пилат: «Ось цар ваш». Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його». А Пилат їх: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященники: «Нема у нас царя, тільки кесар». І тоді видав він їм його на розп'яття. Отже, кілька найважливіших речей. Що є великою такою унікальною особливістю цього останнього уривку сцени суду над Ісусом, це те, що грецький текст дозволяє перекласти слова, що вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння, як вивів Пилат Ісуса і посадив його на суддівське сидіння. Тобто я спеціально вчора з вечора також дивився цей текст грецький і перечитував, і мене вражає, що тут є така можливість подвійного перекладу. Чому? Тому що, властиво, коли людство судить Христа, тим самим він стає тоді суддею тих ганебних вчинків. Є другий важливий момент, на який наголошує цей уривок. Каже євангелист Йоанн, а був то день, коли приготовляли Пасху. Ця фраза про приготовлення Пасхи повторюється євангелистом Йоанном три рази. Перший раз в часі засуду Ісуса, другий раз в часі смерті Ісуса і третій раз в часі погребення Ісуса. Тому що Він показує, що Ісус є Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. У цей день, власне, коли Йоанн каже, приготовляли Пасху, приготовляли, властиво, пасхальне ягня, яке потім споживали спільно в колі родини. І євангелист Йоанн каже, що, властиво, Ісус є оце пасхальне ягня, яке приноситься в жертву за гріхи світу. І останній важливий момент, що Противники Ісуса говорять дуже дивну фразу: «Немає у нас царя, окрім кесаря». Це для них було, по суті, найстрашнішим, що вони самі могли сказати. Тому що вся історія першого століття, попередніх століть була історією боротьби супроти окупантів. Вони завжди вважали, що найвищим їхнім царем є Бог, а цар Ізраїля є представником цього царя. І немає інших царів, які можуть царювати над Ізраїлем. І коли вони кажуть, що кесар є царем над ними, це показує, наскільки сильно вони ненавидять Ісуса і на що готові піти, тільки щоб його просто викинути з-перед своїх очей, викинути з свого життя. Запрошую до уважного читання цього тексту, щоби, властиво, побачити в ньому цю постійну динаміку, яка відбувається в серці Пилата, і яка кожного з нас також, напевно, спонукає до роздумів, як ми поводимося в подібних ситуаціях. В кінці скажу ще тільки одне. Цей текст є настільки добре укладений, що в грецькому тексті він творить так званий хіазм. По-нашому це би було, напевно, якийсь еквівалент дзеркального відображення. Що я маю на увазі? Перший уривок, який говорить про вимогу розп'яття, по суті, віддзеркалюється в сьомому уривкові, де також темою є вимога розп'яття. В другому уривку, в якому говориться в якому йдеться про царство Христа, йому відповідає шостий уривок, де мова йде про владу Пилата. Третій уривок говорить про невинність Ісуса, і про це говориться у п'ятому уривку, а четвертий уривок про коронування Ісуса є центральний. Тобто є три перші уривки, тоді є четвертий центральний, і три наступні у дзеркальному відображенні відповідають трьом першим. Тобто перший, сьомий, другий, шостий, третій, п'ятий, а четвертий є точка перетину. Для чого Іван так це уклав? Очевидно, з одного боку, це є і для запам'ятовування, а з другого боку, для того, щоб загострити нашу увагу до дуже важливих елементів. Тому, читаючи ще раз і ще раз цей текст, ми можемо для себе віднаходити ті точки, які би могли допомогти нам дати відповідь на важливі питання нашого життя і нашого відношення до Христа.